Виглядає. Ой, MONATIK. Ой, ну що, теж не
Ні. Отже, жив та був в ритмі один чоловік. Вічно шукав пригоди на голову. Зазвичай його голова була в хмарах, тому часто бачив золото волею. Не бачив людей наскрізь, а на людей бачив. Думали жарт, чекали невірний крок. А він щільно спостерігав, мітив, наче з неба дістати побільше зірок. І якось вальяжно, інтелігентно вітрилами думи в безсонних ночах розкинуться ширше завдяки штормам, які він бачив в зелених очах. І кожен раз, новий шторм проходячи, нагадував, що ритм то є панацея. Змісти з хмар різних тих діставав, і з'являлась, ні, не проблема, ідея. І він наче у танці словами мовив, свій потік фантазій бушуючи. Спитаєте, як його називали? Його називали вічно танцюючий. Вічно танцюючий, блукаючи, збираючи, вічно пошукав свіжого відшукати, забрати. Він іде на танцпол, жодної перешкоди, серце як фаєрбол, м'язи буде не шкода, м'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна, зберуться в один океан, рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, вічно танцююча людина. Його лякали переломами, самі ламали голови, усе таки не вічно танцюючий просто розминається, та й не збирався навіть. Тільки но спробував, ритм скачений, як вітер, неможливо тримати. Цього там спину кусали, загальмували, відстали і не. Вічно дикими, битими, покритими. Вічно молодий, знає шлях новий відшукати, з собою забрати. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна, зберуться в один океан, рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, вічно танцююча людина. Він іде на танцполе. Він іде на танцполе.
Він йде на танцпол. Ось так. Серце як фаєрбол. Як це буде не шкода, серце як фаєрбол. Жодної перешкоди, а він не знає про втому. Плейбек!
Ансамблю Вірського краще. Это кривляки. Это не